У нас вже було не один случай, коли просто діти втікають з дому і батьки починають шукати, виявляється, телефонують директор, директор каже, так, прийшов. У нас ми бачимо результат. Вже діти тікають з дому, щоб прийти до школи.
В одному з населених пунктів правобережної Херсонщини функціонує підземна школа. Там навчаються за змішаною формою. Освітніми послугами охоплюють трохи більше 90 дітей. Початкові та старші класи навчаються тиждень через тиждень. Одна із найбільших переваг такої школи – те, що учні мають можливість спілкуватися між собою. Разом з цим на перервах на вулицю їх не випускають. У підземній школі є кімнати з тренажерами, санітарні кімнати, класи. Частими є випадки, коли учні, які безпосередньо не навчаються у цій школі, спеціально приходять поспілкуватися сюди з іншими. Директор закладу каже, що після того, як війна завершиться, більшу частину закладу переобладнають в тир, ще частина буде сховищем.
Звернулись, надіслали запит до всіх організацій, які у них є програми для розвитку дітей. Саме яка програма буде розвивати дітей. Тому що ми розуміли, що у нас дітки відстають в навчаннях, відстають в знаннях. Да, і оце одна організація сказала, давайте спробуємо, але нам потрібна там безпечна територія. От почали шукати безпечну територію, там знайшли тут.